На початку вересня звичайний товариський поєдинок між Дніпром та Ворсклою привернув до себе увагу, тому що там за Дніпро дебютував новачок Андерсон Піко. І спочатку його зовнішній вигляд, а потім його універсальні аути стали предметом розмови. Ну, насамперед, Дніпро для Піко – це перший європейський клуб, і до цього він грав лише у теплій Бразилії. Тому, як зізнався нашому кореспонденту Вадиму Скічко, що теплих речей у нього до цього не було, і їх довелося купувати саме у Дніпропетровську. Тож, одягнувши свій теплий жилет, напевно, що новий, заваривши свій улюблений бразильський чай, Андерсон Піко навчив нашого Вадима Скічка, як же вкидати такі універсальні та особливі аути.
Щойно з'явився в Україні та лишень вперше відіграв за Дніпро, а його вже порівняли зі знаменитим лівим захисником збірної Бразилії.
Ви спостерігали сьогодні за цим футболістом з двох ніг, справа, зліва, аути кидає, наче цей, наче кутові. Тобто, ну, подивимося, подивимося, як воно буде.
Роберто Карлос, короче, подъехал в Днепропетровск.
Muito, porque eu me inspiro bastante nele.
Дуже приємне порівняння. Коли Роберто Карлос був ще гравцем, то я надихався його грою.
Hoje ele parou de jogar, mas sempre quando eu posso eu dou uma olhada em vídeos dele, gosto do...
І я досі орієнтуюся на його високий рівень.
Схожість Андерсона Піко із Роберто Карлосом не обмежується лише громадянством, позицією на полі та невисоким зростом. Гравець Дніпра теж може щосили пробити зі штрафного удару. Піко у Дніпрі лише кілька місяців, але його вже полюбили охочі до фотографій та автографів українські хлопчаки. У їхньому віці він уже закладав підвалини своєї подальшої футбольної кар'єри.
Коли у дитинстві я з братами грав у футбол на пляжі, то завжди намагався однаково залучати ліву та праву ногу.
É, graças a Deus só eu consegui, mas a gente sempre treinou assim, a bater a, a, com os dois pés, fazer um treinamento.
Це було обов'язковою умовою та дуже допомогло мені у майбутньому, адже тепер я можу діяти на обох флангах у захисті.
Sempre quando a gente ia pra uma pra praça, brincava, a gente sempre fazia dois toques, valia só.
Хоча мені більше подобається грати ліворуч.
На перший погляд, у Піко присутня зайва вага, яка мала б заважати йому на футбольному полі. Але чи спроможні гладкі футболісти так вибігати в атаку, як це зробив Піко у товариській зустрічі із Зорею? Забитий гол – відповідь усім критикам.
Meu, a minha família, a maioria já são todos assim, né?
У моїй родині усі мають подібну будову тіла. До того ж, я сумлінно займаюся у тренажерній залі та правильно харчуюся.
E o tipo, meu pai, minha mãe, meus irmãos, são todos fortes.
Дніпро – перший європейський клуб Піко. Щодо переїзду до України він консультувався з одним з колишніх гравців дніпропетровців.
Que o clube era muito bom, que podia vir de olhos fechados, que seria bom para minha, para minha carreira, para minha família, para meus filhos, para minha esposa.
Джуліано розповів чимало доброго про Дніпро та додав, у Дніпропетровськ можеш їхати із заплющеними очима, тебе там усе влаштує.
Піко не шкодує, що потрапив до України, але намагається зберегти свою ідентичність. На інтерв'ю він прийшов зі звичним для його рідної південної Бразилії напоєм – чаєм мате. І споживав його просто впродовж розмови.
У Дніпрі мене називають черепашкою ніндзя.
Gostarem de mim e brincar comigo desse jeito, mesmo sabendo da, de algumas dificuldades, isso é, é muito legal e eu me sinto, eu me sinto isso no Brasil, em casa, né?
Українці навіть вивчили португальське слово «тартаруга», що означає черепаха. Як на мене, то з черепашок ніндзя я найбільше схожий на Донателло.
Isso.
З часів виступів Адольфа Тейку за «Металург» Запоріжжя та «Чорноморець» у чемпіонаті України не було такого вправного виконавця вкидань з-за бокової. Новачок Дніпра вміє грати не лише обома ногами, але й руками.
В вашій кар'єрі був такий гравець, який так кидає аути далеко?
Ні, не було, якщо чесно. Ну, я, я радий, що він веселить народ.
Um amigo meu jogava no Grêmio, eu jogava no Inter, ele jogava no Grêmio, jogamos muito clássico até.
Піко мій друг, але він виступав за Греміо, а я за Інтернаціональ. Ми зіграли багато матчів один проти одного.
É um grande jogador, que chuta com as duas pernas, esquerda e direita.
У нього неймовірна сила в руках, і мене вражає те, як він вкидає аути.
Vai ajudar muito o Dnipro.
Піко не вимірював, наскільки далеко він може вкинути з-за бокової лінії, але розповів, що одного разу зміг перекинути увесь штрафний майданчик.
Quilos, cinco quilos, dez quilos, eu fazia bastante treinamento no ginásio, né?
В юності я працював з медичними м'ячами по два, п'ять і десять кілограмів.
E depois ia pro campo, pegava a bola normal e ficava arremessando.
Що два дні ходив до тренажерної зали. Результат був приголомшливий. Коли після цього на полі я кидав звичайний футбольний м'яч, то він летів дуже далеко.
De dois em dois dias eu fazia, porque se fizesse seguido, doía os braços, né? Mas
Бразилець спробував розтлумачити свою техніку та навчити мене вкидати аути так, як це робить він сам.
anda mais e, e arremessa,
Вимірюєш дистанцію і кидаєш.
né? Isso no começo. Já eu, como tenho mais facilidade, que eu tenho mais, eu consigo não pegar tanta distância.
Можна відхилитися, це допоможе. Розбіг брати не обов'язково, але дозволено.
Eu parado, eu consigo arremessar ela longe.
Найголовніше, аби кинути сильніше, поставити одну ногу вперед.
Pulso com a perna,
Якщо поставиш обидві ноги поруч, кидок не буде таким сильним.
consegue fazer um movimento, porque parado não tem tanta força ainda na... Tenta?
Тримай!
Oh, oh. Хорошо. Poderia sim brigar por um, um título.
Моя орендна угода з Дніпром розрахована лише на рік, але навіть за цей час я прагну здобути зі своїм новим клубом якийсь трофей.
Ano passado o clube bateu uma trave de, na Liga Europa. Eu acho que a gente pode lutar.
У футболі немає дрібниць, тож від вправних вкидань Піко з-за бокової теж залежить, чи зможе його новий клуб здобувати перемоги на шляху до трофеїв.
Ну, чесно кажучи, спочатку не здавалося, що схожий на футболіста оцей е, хлопчина, який приїхав на позицію лівого захисника у Дніпро, але, в принципі, от свої іграми він довів, що кваліфікація в нього достатньо хороша. Юрій Юрійович.
Ну, конечно, ауты хорошо бросать, это уже плюс. Это самое главное в футболе, что ты умеешь, и ауты хорошо бросают, надо брать.
Ну, а в принципі, якщо крім аутів, от вам по матчам.
Не, ну футболист хороший, но изначально видно, что он немножко там э, лишний вес, но это структура футболиста. У меня был такой один коллега Айлтон, когда привезли, мы смеялись.
Схожий, правда, візуально схожий, а?
Ну да, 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 да. Но тот бежал, и шестьдесят метров, если мяч получал, уже никто не догонит его.
Це колись була історія в Донецькому металурзі, коли поїхали там, ну, коли нуль вісім згоріли, знаєте, то теж розказували Чечеру, що подивіться, ну що він там майже не біжить. Він каже, він пару разів як прокинув. <laughs> Очі такі, не знаєш нікуди бігти, ні що. Хоча так само був схожий достатньо, так, знаєте, такий маленький, дрібненький, потім, до речі, грав в Донецькому металурзі ще. То що таке людина?
Да, да.
Порвала спочатку Донецький металург, потім доля опинилася такі, що він там доводилося йому грати. Взагалі, от, Сергій Вікторович, вам як от Знаєте, в нас, ну, реально нема не так багато лівоногих футболістів. Ну, їх мало.
Ну, я бы, я бы еще отметил, что универсализм его, универсальность, потому что и Маркевич его использует на позиции под нападающим, и в одной игре мы уже видели это.
Взагалі їх мало.
В принципе, значит, ты о чем говоришь? Что человек умеет играть в футбол не на одной позиции, когда умеет и слева играть защитника, и полузащите, и нападающего, даже э, об этом говорили. Поэтому я тоже считаю, что это очень хороший футболист.
Е, ваша позиція, Андрію. Ви ж оціните. Ви тут серед всіх нас, тільки ви можете оцінити, вміє він грати в футбол чи не вміє. Що ваша позиція?
Не, ну видно, что не по объявлению его взяли, этого футболиста. И видно, какой объем работы он делает. И самое главное, что и эффективное подключение. То есть та бровка, которая у него есть, то он отрабатывает и в защите, и отрабатывает и в подключении в атаку. Поэтому это очень важно.
Юрійович, чому у нас так мало лівоногих футболістів? У нас, подивіться, у нас практично от, ну, от якраз з лівоногими проблемами, це така велика проблема, якої, напевно, ну, ніколи не було. От як ви поясните, вже як тренер?
Ну, откуда я знаю?
Ну, як ви думаєте?
<laughs> Потому что если уже ты левоногий, уже те- тебе повезло, ты уже в составе. Потому что...
<laughs> Так Косовський зіграв п'ятнадцять сезонів за Динамо, так?
Нет, да, не, я вам скажу, так как Виталий бежал, что не все так бежали.
Ні, я жартую, я, ну, в мене ніяких цих, я міг так само сказати і про Несмачного, що <laughs> так, так через те, що... Е, ну, проблема, проблема, бачите, в нас в збірній тридцять шість років має Шевчук, і ми молимося, щоб він ще дограв там ще кілька сезонів для того, щоб, ну, закрити цю позицію, поки хтось виросте. Ну, Макаренко зараз в Динамо. Але, в принципі, їх достатньо мало, оцих от лівоногих, і ми змушені шукати їх за кордоном, ми змушені шукати... Це взагалі якась така ювелірна позиція.
Ну, конечно.
Андрію,
Ну, ювелирная, да.
у вас конкурентом хто був?
У меня? Ну, нет, у меня...
А, ну у вас конкурентів взагалі не було, я розумію.
<laughs> Не, ну, ну были же конкуренты. И Каладзе, когда э, начал уже в девяносто девятом году, тоже Каха Каладзе был. Но Валерий Васильевич его и использовал уже в середине э, поля. Вот. Потом и там и Бадер Эль Кадури пришел.
Сергій Вікторович,
Ну, на самом деле есть такая проблема у нас, и ребята, ну, левоногих, на самом деле, правильно, так, ну, очень мало у нас. Я не понаслышке знаком с детско-юношеским футболом. Левоногих, на самом деле...
а що, навчити не можна, Юрійович? Вже не можна навчити?
Не, на самом деле, он должен от рождения быть левшой.
Ну как ты?
Это...
Да, а как ты научишь?
А?
Ну, это все равно, что левой рукой писать.
Ну да.
Ну, ты правша, ты левой рукой.
Ну, почекайте, ну Ротань, Ротань б'є, Ротань б'є лівою і правою ногою. Ну, знаєш, десь в дитинстві йому сказали, ну все рівно хтось була, хто в нього була якась нога сильніша, якась слабша, правда ж?
Но все равно она...
Якусь підтягуєш, правда ж? Ну ні?
Ну, тяжело. Ты можешь, ну, как ты это сделаешь? Я не могу понять. Ну, ты левой ногой все равно, ну, год будешь учиться, два, ну, можешь тут там попасть по воротам, если все время там левой ногой играть. Ну, тяжело будет. Вот если ты все время правой рукой пишешь, тебе дадут левую, ты будешь левой, ты все равно будешь какие-то к- корячки писать, рисовать.
Ну, я хочу сказати, що я достатньо вперта людина, я можу і навчитися лівою, якщо мене, ну, так принципово вже, знаєте, ну, настояти на тому. Це просто вже, мені здається, що це просто, ну, якби, все рівно треба якось, ну, відпрацьовувати. Ну, я слабо уявляю, що зараз, ну, універсалізм в футболі, правда ж? Потрібно два, дві ноги.
Ну, раньше.
Не можна буде працювати тільки одною ногою, тому що колись можна собі це дозволити було. Зараз вже так не може бути.
Чи я, чи я не правий?
Ну, раньше и в цирке и медведи на велосипедах ездили, на мотоциклах. Еще в то время, еще в восьмидесятые годы, девяностые. Сейчас.
<laughs> Сейчас уже не видим этого, да?
Не, на самом деле, я говорю, тут проблема глубже. Левоногие футболисты, ребята, я думаю, дадут соврать, они мыслят по-другому на футбольном поле.
Ага, як вратарі?
Ну, может, может быть и так. Нестандартный, скажем. Человек, который владеет левой ногой, в любом случае у него как бы и, и он как-то более техничный кажется, и, я же говорю еще раз, и мыслит на футбольном поле по-другому.
Да, да. Так оно и есть.
Ну от ви, у вас була проблема лівої ноги?
Когда у меня голеностоп, я помню, почти, с- как говорится, вывих был там сильно прилично, там связки порвали.
Правої ноги.
Я играл только левой, ну, как бы старался, потому что только зацепировался. Ну, стало лучше, но не намного. По воротам мог пробить, передачу сделал, но не такого, что...
Коли за Борисфен два м'яча Динамо забивали, по-моєму, один правий, один лівий, ні?
Ну да, забивал бы.
Значить, можна Динамо навіть лівою забивати, правда ж? Мені здається, що це все рівно, знаєте, якби от у нас зараз йде мова така, що, ну, ну якось в інших країнах немає таких проблем. У них, ну, напевно, треба працювати, треба ж, певно, шукати. І я взагалі слабо розумію, що в нас футболісти, вони кожен день тренуються, по два рази в день, правда ж? Ну, що невже не можна навчитися от просто стукати там лівою ногою, все-таки через деякий час ти її підтягнеш. Справді, що ти не будеш нею володіти на якомусь такому рівному, на, на рівні серйозному.
Это уже детская юношеская школа. Вопрос. Когда футболист уже приходит к команде мастеров, ты что, не будешь заст- учить левой ногой играть? Стараться научить.
Да.
Ну, это уже дет- с детства надо, со школы, там, с восьми, девяти, десяти лет начать учить.
Это самого маленького. Если оттуда не научили, то здесь уже очень сложно.
Конечно.
Сколько я не пытался правой подавать и тому подобное, но и что?
Праве. І що?
Ну, для ходьбы, чтобы мне <laughs> равновесие <laughs> держать.
Самое главное, ауты научить бросать.
Ну, я хочу сказати, що це, до речі, так само, от, ну, така от, е, ну, якщо добре кинути, а от розвернути, то швиранути його в штрафний майданчик, що тобі є там хто поборотися. Ну, правда, це, це більше ісландський якийсь такий футбол.
Ну, там если... Ну, если бы Сабонис там стоял или Янкер бы, тогда да.
Ісландський футбол, якийсь такий більше, м, знаєте, такий скандинавський футбол.
Ну, как в регби играют, там один человек бросает, а три человека поднимают его. Вот так же самое научить, вот так тактику поставить, и бросает, вот этот, этот, вот выпрыгивает. Три человека поднимают, он и вот это будет хорошая тактика.
Ну, не найгірший варіант. Для нашого чемпіонату, для нашого футболу зараз всі варіанти несподівані, вони всі підходять.
Да, хорошо.
Вони всі підходять.